Кілька тижнів Дональд Трамп висував Путіну ультиматуми, погрожував санкціями, а тоді приголомшив світ, несподівано оголосивши двосторонню зустріч із Путіним на Алясці. Як і чому американський президент різко змінив тактику, що саме США хочуть отримати від переговорів і на що готові піти заради припинення війни в Україні? Яка позиція Києва та Європи і чого очікувати від зустрічі на Алясці Україні? Спеціальний репортаж Вероніки Бойко.
Ще кілька тижнів тому Дональд Трамп висував Росії ультиматуми, встановлював чіткі дедлайни.
If we don't have a deal,
Якщо ми не укладемо угоду, це буде дуже погано.
Та замість обіцяних санкцій світ почув.
I'll be meeting very shortly with President Putin.
Я дуже скоро зустрінусь з Путіним.
And soon trying to get some security arrangements that unfortunately people have to make.
Він також хоче зустрітися якнайшвидше. Я це підтримую.
Otherwise, I'd do it much can.
14 липня Дональд Трамп висуває Путіну ультиматум – мирна угода з Україною за 50 днів або вторинні санкції проти усіх, хто купує у Росії нафту. За 2 тижні Трамп скорочує дедлайн до 10 днів.
There's no reason in waiting.
Немає причин чекати довше.
50 days, I want to be generous, but
Було 50 днів. Я хотів бути щедрим, але ми не бачимо жодного прогресу.
we just don't see any progress being
Для серйозності намірів Трамп запроваджує додаткові мита у 25% на товари з Індії за те, що купує російську нафту. Паралельно до Москви їде спецпредставник Стів Віткофф. Та поки світ гадає про нові санкції Вашингтона, Трамп різко змінює гру.
Постійно змінює там підходи, підвищує ставки, потім дає задню, як то кажуть, да, десь там відступає і намагається вибити потім собі максимально якісь там вигідні умови. Він спочатку спробував на Росію так натиснути, коли побачив, що реакція може була недостатньою, він вирішив піти таким шляхом.
Вашингтон переконує, територіальні питання стануть ключовими у завершенні війни. Поступки з обох сторін нібито мають стати основою для тривалого припинення вогню і подальшого мирного процесу.
But we're actually looking to get some back and some swapping.
Ми прагнемо повернути частину території, а частину обміняти.
It's complicated. It's actually nothing easy.
Насправді це непросто, це дуже складно.
It's very complicated, but we're going to get some back.
Буде певний обмін територіями на благо обох сторін.
We're going to get some switch.
Жодних територіальних подарунків окупанту не буде, відповідає президент Зеленський.
Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
Позицію українського президента підтримують європейські лідери. Жодних домовленостей за спиною Києва.
Gemacht, die Ukraine.
Україна має сидіти за столом переговорів. Ми хочемо, щоб була правильна послідовність: спочатку припинення вогню, пізніше рамкова угода. Відправною точкою має бути лінія фронту. Юридичне визнання російської окупації не обговорюється.
Для Путіна особиста зустріч з Трампом, вихід з міжнародної ізоляції, уникнення нових санкцій і дипломатичні перемоги, які не вдалися на полі бою.
Путіну ця зустріч конче треба, просто щоб зберегти хоч якусь, але все-таки стабільність російської економіки. Для Путіна ця зустріч є такою певною відстрочкою в плані тарифів, відстрочкою в плані санкцій і показник для Трампа, що ось, мовляв, ми ж хочемо говорити, ми ж зустрічаємося, ми ж робимо якусь дипломатію.
Російська економіка просіла. Від початку року доходи від нафти і газу впали на 20%, а нові тарифи Сполучених Штатів ще більше вдарили по гаманцю Кремля.
For years. But our militaries do get along very humanitarian basis.
Яким би символічним місцем не була Аляска, приїхати на територію опонента для Путіна не перемога, ба більше є ризик потрапити під тиск і непередбачувані заяви Трампа.
And that's what the word was really.
Може, Путін би і тягнув далі з цією зустріччю, а говорив би по телефону, тому що це б дозволяло йому уникнути відповідей на якісь прямі питання. Тим більше частина зустрічі вона буде під камерами і прийдеться якось оперативно реагувати на всі ті заяви, які може робити Трамп. А як ми знаємо, Трампа може понести.
Вашингтон наполягає, зустріч на Алясці не поступка Кремлю, а з'ясування позицій. Політична ціна зустрічі висока і для Трампа. Він точно зацікавлений в успіху переговорів на території Сполучених Штатів.
Трамп з неї теж матиме свій зиск. Ну, Трамп себе покаже нібито активним і хорошим дипломатом, який нібито займається тим, чим обіцяв, зводить дві сторони, намагається бути миротворцем. Будь-яка поступка Росії буде якраз сприйматися як слабкість, будь-яка поступка Росії буде сприйматися як відступ.
Сам Трамп запевняє, від Путіна вимагатиме закінчити війну в Україні. Росія буде змушена віддати частину окупованих земель.
I wasn't up here a lot. I've never seen a crowd like this.
Переговори на Алясці Трамп називає попередніми і переконаний, з перших хвилин розмови зрозуміє, чи є шанс на мирну угоду.
China's been, we've been dealing very nicely with China. I mean, beautiful ballroom. This is really a lot of people. But I got a call that they'd like to meet, and I'm going to see what they want to meet about.
Я хочу бачити найкращу угоду для всіх сторін. Я хочу бачити завершення війни.
I'd like to see a ceasefire.
У мене хороші стосунки з Путіним.
I'd like to see the best deal that could be made for both parties.
Я вірю, що він хоче покінчити з цим.
You know, it takes two to tango, right?
Я вже кілька разів це казав і, на жаль, був розчарований, коли після чудової розмови з ним на Київ летіли ракети.
So ultimately, I'll have a meeting next week. I had a great relationship with him, considering the fact that, you know, I was not nice to him because of the pipeline.
Тож я маю намір поговорити з Путіним і сказати, що він повинен покласти край цій війні.
I ended the pipeline.
Україні було принципово важливо до зустрічі на Алясці скоординувати з європейцями й американцями спільну переговорну позицію. Тож Київ активував усі дипломатичні канали. Володимир Зеленський провів десятки розмов і консультацій. І хоча українського лідера не буде на Алясці, одразу після завершення зустрічі Трамп обіцяє особисто зателефонувати йому та європейським лідерам, щоб обговорити подальші дії. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Марафон. Єдині новини.
А ось спокійно Росія не може просто взяти і укласти мирну угоду, так?
То все разочарования, они возникают от избыточных ожиданий.
Ну, звісно, хто б сумнівався. Саме тому тепер Міноборони РФ заявило, що Київ нібито готує провокацію, щоб зірвати майбутні переговори президента США з кремлівським диктатором.
С этой целью в город Чугуев Харьковской области автотранспортом СБУ в понедельник, 11 августа, была доставлена группа журналистов иностранных СМИ под легендой подготовки серии репортажей о жителях города в прифронтовой зоне. Непосредственно перед саммитом в пятницу ВСУ спланировали провокационный удар с применением БПЛА и ракет по одному из густонаселенных жилых кварталов или больнице с большим количеством пострадавших среди гражданского населения.
Це ж треба було таке придумати.
Тут без творчества, без активности, без проактивной позиции просто невозможно.
Та це вже зрозуміло, що ви без креативу нікуди. Але все ж, здавалося б, зустріч з Трампом один на один – мрія для Путіна. Так навіщо ж її зривати, звинувачуючи при цьому Україну?
Опять-таки, это еще старая кремлевская история, советская история, когда всегда обвиняли других в том, что на самом деле делали сами. Так что ничего нового тут нет, все схемы абсолютно известные, абсолютно стары. Одна разница. Раньше это были две системы с разными идеологиями. А теперь у Путина никакой идеологии нет, кроме попытки всех запугать и все украсть. Да?
Ех, а ми вже майже повірили Лукашенку в бажанні Путіна до перемир'я.
Опять воздушное перемирие. Я говорю, да Россия в этом заинтересована и президент Путин. Но вы же этого не хотите.
Але ось головне питання – наскільки далеко може зайти ця провокація? Невже Росія і справді може вдарити по жителям Харкова? Чи далі самих лише залякувань це не піде?
Я бы сказала, что никаких моральных сдерживающих факторов у них точно нет. Как это может далеко зайти, но, собственно, тут, к сожалению, нет никаких ограничений для них, поэтому это может зайти далеко, а может не зайти далеко. Это, собственно, зависит от того, как они посчитают, как это должно быть.
Тим не менш, незважаючи на зустріч з Трампом, Путін усе ще лякає всіх своїм «орешником».
У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника». Первая серийная ракета.
Производство.
Да. И она поступила в войска.
Ну, звісно, яка ж розмова про мир без демонстрації залізних орешників? Для Путіна це вже майже традиція – нагадати про силу, перш ніж сісти за стіл переговорів. Але що це означає насправді? Готовність до компромісу чи спроба одразу підняти ставки?
Путин ни к чему не готов, ни к каким уступкам он не готов. И, собственно, вот эта попытка наступления демонстрирует это. Поэтому единственное, что он будет делать, это он будет пытаться заводить рака за камень и каким-то образом рассказывать Трампу какие-то небылицы, как они всегда это делают.
Але як не крути, для Путіна це шанс. Ну, принаймні, він так вважає. Адже зустріч з Трампом – це не стільки про мирне врегулювання, скільки про особисті інтереси.
Он хочет некого повторения ялтинского формата, да, как делили мир после Второй мировой войны. Америка, правда, тогда была еще Великобритания, я напомню, и Советский Союз. Соответственно, для него вот эта встреча с Трампом – это попытка возвращения к двухполярному миру. Но если мир и будет двуполярным, то второй полюс – это будет Китай, а вовсе и не Россия. Но Путин про это не хочет думать.
Власне, навіть Трамп не зовсім розуміє, чого очікувати від цієї зустрічі.
I expect to have a meeting with Putin that I think it'll be good, but it might be bad.
Припускаю, що зустріч із Путіним буде хорошою, але, можливо, й ні.
Ну що ж, Трамп хоча б чесно зізнався. А тут ще й підоспіла зручна заява на адресу України. Тільки от чи вплине воно на риторику Трампа?
Трамп настолько непредсказуем, что невозможно вообще подумать, что там реально у Трампа в голове и что будет на это влиять. Там погода с утра, холод или, наоборот, жара на Аляске, кофе, который ему утром сварили и подали. Ну, как бы мне кажется, что вот все эти мельчайшие вещи могут на настроение Трампа влиять. Но самое главное, мне бы хотелось надеяться, что Трамп не хочет выглядеть идиотом в этой ситуации.
Двосторонні переговори Трампа і Путіна відбудуться в п'ятницю, 15 серпня на Алясці. Але сам Володимир Зеленський рішуче заявив: жодних рішень щодо України без участі самої України прийнято не буде.